На заході від домівки лісових ельфів, Атель-Лурені, розташований Ультуан, колиска високих ельфів чи асурів, прабатьків лісових ельфів. Для мешканців Атель-Лурена високі ельфи – це оманливі і надмірно самовпевнені істоти, які вірять, що лише сила Ультуану може врятувати світ від падіння у хаос. Проте народ Атель-Лурена знає, що це марна гординя – прагнути тримати в своїх руках долю всього світу. Вони розуміють, що такі амбіції коріняться лише в упертості і гордовитості їхніх побратимів. Далеко ж на північному заході розташована холодна країна Нагарот, домівка темних ельфів, злих друхіїв. Як лісові ельфи вбачають у принцах Ультуану надто строгих і застарілих мудреців, так і вони сприймають нагародців як диких імпульсивних дітей, які озлоблені на світ, котрий так жорстоко їх обдурив. Мабуть, єдине, що спільного між темними та високими ельфами, окрім їхнього походження, це змішане почуття жалю та роздратування, з яким лісові ельфи дивляться на обидва ці народи. Попри всі зусилля, ельфи Ультуану та Нагароту поступово зникають зі світу. Натомість лісових ельфів не стає ані більше, ані менше. Вони такі ж вічні, як і ліси, що стали їх домом. Колись на самому початку ельфійської історії між духами лісу та ельфами, що жили за морем, було укладено союз. Тепер через цей давній договір лісові ельфи стоять на межі величі і водночас на порозі зникнення, очікуючи того дня, коли Атель-Лорен розірве свої межі і поверне втрачені землі, або буде поглинутий злою волею чужинців.